Доброго раночку, соколики, ластівочки. Да, зараз, саме, саме зараз вже підходить такий момент, який ви дуже довго чекали. Саме тоді, коли ви перестали чекати, наступає, задумайте, перша карта, друга карта, третя карта. Це чарівні, неймовірні карти, я їх так люблю, вони з таким глибоким смислом, не знаю, як перевести швидко на український. Дуже так вони пояснюють ситуацію. Я вам завжди дозволяю, пишіть мені, якщо у вас нема з ким поділитися, якщо немає до кого пригорнутися, ви знаєте, ви мені пишете, я, коли в мене є час, завжди вас обійму, пригорну, завжди дам пораду і завжди пожалію. Да, я така людина. І я горжусь такою, якою я є, бо мене навчив мій дід, мої батьки, що завжди треба розділяти з людиною не тільки радість, а й біль. Тоді і люди поважають, і люди тоді знають, що є така людина, яка їх захистить. І так, що у вас наступає саме тоді, коли ви вже перестали чекати? Вже коли ви відчаялися, вже коли опустили руки, вже коли опустили свій чарівний носик, коли вже не знаєте, що робити далі. І саме тоді, перша карта, хто задумав, саме тоді наступає для вас та довгоочікувана мить, яку ви чекали, які, яку ви йшли, може, може бути, і роками, бачите, на гору. Гора ця була кам'яниста, ви спотикалися, ви били ноги, коліна, ви локті дряпали до крові. Ви йшли, ви йшли, йшли, йшли. А якщо це одиночество, то нарешті, нарешті зоряниця говорить те, що ви знайшли свою долю, знайшли свою судьбу. А може, когось чекали ви, а може, ви дуже вірили і вже отчаялися, що не можете вилікуватися, зцілитися. Саме ось через такі страшні камні ви нарешті на горі. Нарешті, нарешті, коли ви опустили руки, ловіть через зірки, через сонце, через таке, таку зоряницю щастя в свої руки. Так? Вам тільки взять, зловить. Ось, ось, ось хвилина ця, мить, година, день, час наступає. Так, друга карта, хто задумав.
Що саме, до чого ви чекали, що ви чекали, до кого ви йшли, через що ви пройшли? Нарешті, нарешті, нарешті ось, ось, дивіться, воно близько. Ну, допустим, не завтра, не сьогодні. Ну, зовсім через деякий період ви вже побачили те, що чекали, те, що ви довгі роки не могли знайти. Може, це кохання, а може, це зцілення, а може, це переїзд, а може, це покупка житла. Ну, хто що задумував на цю карту, вам ось буквально, ну, деякі, може, ну, може, місяць, може, дні залишили, щоб взяти його, бо ви вже його побачили, ось руку протягнули. Беріть, беріть, ось воно вже надійшло. Саме тяжке період той чекання, ожидання, як ще словами підібрати, він пройшов. Вам тільки достать його рукою. Ось. І третя карта. Ну, ви вже прийшли до цього. Довгі роки ви йшли до своєї мрії. Довгі часи, місяці терпіння, плачу, болю, отчаяння. Але ви сильна людина. Ви дочекалися, ви на фініші, ви вже прийшли. Завтра, сьогодні, післязавтра вже беріть те, що ви, за що ви боролися. Беріть те, до чого ви йшли роками. Може, все життя хтось ішов до цього, щоб закінчити своїм одиночеством, самотністю. Або народити дитину нарешті, навіть в сорок років. Або зцілиться. Може, ви рік в лікарні лежали, а тут зцілення. Ось воно вже є. Я вам цього бажаю.